Літера В. Вітер віє, повіває, він вербу стару гойдає. Вибіг вовчик на поляну і на вітер косо глянув. Вітер вовчика злякався і в дупло верби сховався. Літера Г. Гриб у лісі заблудився, бо гіллячкою накрився, глянув вліво, глянув вправо і подумав: кепські справи. Ось так.
Літера Й. Йоржик з Йоржиком дружив, йому ласти він купив. Йоржики сміялися, йоржики раділи, йоржики ті ласти й разу не наділи.
Літера Л. Легко-легко, аж несміло, листям липа шелестіла. Два лелеки пролітали і на липі спочивали. Як лелеки полетіли, липа вслід їм шелестіла. Шш.
Літера Н. Непосида не сидить, не уміє щось робить, не уміє він навчатись, не уміє з нами гратись. Норовистий має норов. Нам за нього просто сором.
Літера Р. Рак ранесенько проснувся, в черевики гарні взувся, і без тата, і без мами прогулявся під корчами. Срібна рибка пропливала, вона рака не впізнала. Рак розсердився, роззувся і додому повернувся.
Літера Р. Рік у рік біля воріт риє нірку чорний кріт. Рік у рік скриплять ворота, рив би ти її навпроти. Рипи, скрипи, не рипіть, рию там, де хочу рить. А кротиха кроту каже: хай риплять, поки не змажем. Рип, скрип.
Літера С. Сіло сонце на сосну. Сонно мовило: "Ух, засну". Сосни сонечко гойдали, сосни сонечко благали. Сонце, сонечко, не треба, стане темно нам без тебе. Літера Ц. Цап покинув теплий хлів. Цап капусти захотів, а за цапом цапеня через поле навмання. Цапе, цапе, цапе милий, ще капусти не садили. Цап вернувся, спочиває, цапеня ще десь блукає. Цап, цап.
Літера Ч. Чорно, чорно вночі. Чорні очі у сичів, чорні очі, чорні крила, чорна тінь усе накрила. Через чорних тих сичів чорно, чорно уночі.
Літера Щ. Щезник, кличу я щеня, бо воно шалене, то що сили доганя, то щеза від мене. Називаю ще його щедруном найближчим, і щовечора його щіточкою чищу. Літера Я. Хто між літер найскромніший? Назовіть своє ім'я. Буква Я найголосніше обізвалася. Це я, я, я. Ну, а хто хвалько найбільший? Стало я тихіше миші і сказало: це не я.
Індик в миску воду лив, індик шию довго мив, індюшатко помагало, індика за хвіст тримало. Аж гусак почав сваритись, індики, та годі митись. І підслухало розмову, і з'єднало слово словом, і виспівує пісні, і веселі, і сумні, над собою крапку носить, і нічого в нас не просить. Тихо, тихо в темнім лісі, хтось таємний спить в горісі, але ти його не бійсь, ти приходь у темний ліс, тут ніхто тебе не з'їсть, ти тут будеш тільки гість. Стане темно нам без тебе, ти тут гість, неначе з неба.
Тітка Тетянці торбину дає, все для здоров'я в торбинці тій є. Треба здоров'я і Томі, й Тетянці, і у навчанні, в роботі, і в танцях.
Літера Ж. Жаба спала в жабурині, жук під кущиком ожини. Пролітали журавлі з ясним сонцем на крилі і журливою співали. Жук не чув, а жаба спала. Ти, журавлику, літаєш кожен день із краю в край. Може, любий друже, знаєш, яким буде урожай? Потрудились гоже люди. Урожай багатим буде. Літера И. И буває дуже близько. И співає дуже низько. Ти тихенько підійди і скажи букву И. Подивись, як розквітають наші ниви і сади. Ну а потім букву И ти на свято приведи. Наша нива не лінива, бо на ниву впала злива. І шепоче, я жива, і зелена, як трава. Наша нива тихо сходить і високе жито родить.
Літера Б. Бура білка шубку милу на зимовую змінила. Білу-білу, аж сліпучу, і на снігу невидючу. Били в бубни барабани два бики і два барани, три безрогі бугаї, щоб обсипались гаї. Літера У. У дупло влетіла муха. Не хотіла маму слухать. Ух, дивується дупло. Ще такого не було, щоб така маленька муха не хотіла маму слухать. У долині жив удав, удавав, що він все знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. Та у річку задивився, впав, але удав, що вмився.
Літера О. Оля, Толя і Поліна обірвали всю ожину, але принесли додому лиш по кошику пустому. Де ожина, їх спитали, а ми її поз'їдали. Оленя одне блукало, оленя когось шукало. Оля Толю запитала, от кого воно шукало? Толя Олі каже прямо, оленя шукало маму. Літера П. Перепілка гарна птиця, та вона хлоп'ят боїться, бо хлоп'ята візьмуть гілку і лякають перепілку. Припиніть отак лякать наших п'ять перепелят. Прийшов Павлик до Петрика, просить дати вареника. Петрик вареники сам любив, Павлика лиш пиріжком пригостив. Прийшов Павлик від Петрика, просить в мами вареника.
Літера З. Зранку злива зливувала, всю пилюку позмивала, з листя, з прутиків лози, із сухої дерези, світ чистіший от сльози. Літера К. Котик скочив у курник, в курнику піднявся крик. Квочка голосно кричала, під крилом курчат тримала. Котик сам собі сказав, ох, як я їх налякав. Літера Ф. Фіолетові заграви, фіолетові всі трави, фіолетовий і став, все це Федя малював. Фіолетовий фломастер каже Феді, я тут майстер. І заграви трави став Федя синім змалював.
Літера Д.
Десь взялися дикі звірі, дуже страшно заревіли. Щоб подалі від біди, дременули хто куди.
І тільки дятел не тікав.
Він довбав собі, довбав.
Літера М. Ми ще мило миску мили, ми ще мило загубили. Ми навмисне в ліс пішли, але мила не знайшли. Може, мило в річку впало? Може, мило жаба вкрала. І від спини аж до п'ят ми є милих жабенят. Літера Х. Хлопчики любуються ховрашком на вулиці. Хі-хі-хі та ха-ха-ха. Хвіст відпав у ховраха. Ховрашок був хитруватий. Хвіст сховав у білу вату.
Фіолетові заграви, фіолетові всі трави, фіолетовий і став, все це Федя малював. Фіолетовий фломастер, каже Феді, я тут майстер. І заграви, трави, й став, Федя синім змалював. Хлопчики любуються ховрашком на вулиці. Хі-хі-хі та ха-ха-ха, хвіст відпав у ховраха. Ховрашок був хитруватий, хвіст сховав у білу вату.
Було таке. Я мусила збрехать. Не те, щоб як, всього на півсторінки, а букви раптом почали зітхать. То та, то та, тікать навперемінки. Приміром так, беру я те перо і той папір, писати хочу слово, а буква П печальна, як П'єро. Пробачте, каже, я тут випадково. Примхлива Р, перлина парижан, зробило враз акробатичний номер, кружеляло Ж, жахливе, мов кажан, а Ци і Чи присіли, наче гноми. Сичало С, мов кобра на хвості, шкварчало Ши, і Ф взялося в боки, і вірне К уперше у житті зробило вбік категоричні кроки. Стогнало Н, пручалась буква Ю, кусалось Є, і Т кричало «Тату!» Сказало Л. На цьому я стою. Ну, тобто, прямо з Лютера цитату. Слухняне А було вже на мазі, приготувалось заспівати соло, перекрутилось на одній нозі, неначе циркуль, і замкнулось в коло.
Котився перстень літерою О, його згубив мізинний палець змісту. Тоді взяла я знову те перо, яке належить доброму стилісту, так сяк стулила букви у строфу. Ну, з тих, що були, по кілька варіацій, і вийшло. Ми-ми-ми, ни-ни, бр. Фу! Це швидше так, набір алітерацій. Та це ж не все. А що було за тим? Поки таку звела я огорожу, то буква Я чкурнула через тин. І досі ще знайти її не можу. Я! Я! Я!